На сьогодні проблема зрошення надзвичайно актуальна, немає сенсу наголошувати на її важливості. На днях міністерством прийнята стратегію сільського господарства, одним з ключових напрямків якого є підтримка зрошення. А крім цього, на сьогоднішній день діє державна підтримка. Вона націлена перш за все на підтримку діючих організацій водокористувачів. Їх зараз в Україні 37. Основні в Черкаській області – це 13 водокористувачів і 13 об'єднань із осушення. 30 травня на засіданні уряду було прийнято зміни до порядку фінансування щодо підтримки організацій водокористувачів і передбачено збільшення частки держави у фінансуванні проєктів до 50%. Що це означає? Якщо є створена організація водокористувачів, це цілком зрозуміло, що їм необхідно і потрібно модернізувати те обладнання, яке вони прийняли собі у власність від держави. І таким чином держава компенсує 50% вартості від проєктів. Якщо розроблений проєкт, 50% вартості. Є також цією постановою, це постанова номер 628, передбачена компенсація 50% вартості витрат товаровиробників на проведення робіт з реконструкції або нового будівництва меліоративних систем, теж як ті, які прийняті в експлуатацію. Це означає, що якщо немає проєкту, але й треба провести певну реконструкцію або замінити насосне обладнання, то можливо претендувати на підтримку держави. Вся державна підтримка, яка стосується напрямку агро, зараз відбувається через Державний аграрний реєстр. Та організація водокористувачів, як і суб'єкт господарювання, реєструються в Державному аграрному реєстрі і таким чином подають заявку, яка автоматично рухається далі по погодженню, і суб'єкт отримує кошти на рахунок, який зазначив у заявці. Крім цього, в Україні з 2022 року працює для підтримки організації водокористувачів проєкт USAID Agro. Це проєкт з американськими інвестиціями, і він собою вбачає сталий розвиток. Для цього проєкту підтримка зрошення є одним із ключових напрямків. Проєкт фундаментальний, періодично він оголошує хвилі підтримки, і організації водокористувачів, вже які створені, подають туди свої пропозиції і отримують фінансування на безповоротній основі.
В державному бюджеті на 2024 рік передбачено 200 мільйонів гривень по постанові, яку я вже назвала, 628. І проєкт USAID Agro періодично оновлює свої вимоги і оновлює свої проєкти. І наразі вже організації водокористувачів в Одеській, Черкаській і Херсонській областях скористувалися цією підтримкою. Кошти витрачаються на модернізацію, встановлення енергообладнання, на автоматизацію поливу, на реконструкцію тих систем, які перейшли, можна сказати, у спадок від держави, тому що вони всі будувалися ще кілька десятків років тому і потребують оновлення. І розуміючи все це, і те, що, по суті, об'єднання – це неприбуткові організації, і вони не зможуть на перших етапах, вони є неприбутковими, потягнути цей обсяг робіт, вкласти значні інвестиції, тому і держава, і проєкт об'єднали зусилля для підтримки і для того, щоб дійсно ці системи працювали в господарських руках. І потенційно в Україні планується створити 600 організацій водокористувачів. Це попередні розрахунки, виходячи з тих чи інших земельних майнових прав, а наразі ми маємо, повторюся, 37.